Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз приїхала у Подгорицю, знову ж таки в лікарню. Саме цікаве, жила в Подгориці, їздила в Бар. Тепер живу в Барі, їжджу в Подгорицю. Коротше, біжу я на автостанцію, на, на зупинку автобусів. Багато людей приїхало, дуже багато. Ну, кажуть, людям не заходити чи що, не знаю. Не, не дають заходити. Можливо, інший буде їхати назад. Саме ідеально їхати потягом, який відправляється з Бару в шість двадцять вісім. Я ось зараз вийшла з залізнодорожньої станції і відразу сіла на автобус двадцять третій, який прямо їде до лікарні. Тому що коли приїжджала потягом, який відправляється в дев'ять двадцять чотири, двадцять третього нема. Всі приїхали п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, відправляється тільки в одинадцять. Ну, коротше, незручно. А от так само ліпше. Навіть якщо вам потрібно до Намуса, то вам все рівно краще сісти на двадцять третій, доїхати до лікарні, а там сісти на двадцятку. Вам буде безкоштовно, один квиточок вам достатньо. Погода сьогодні хороша, вітер є. Хоча спекотно, але вітер є, тому легше. Я спочатку не глянула, якою ми дорогою поїхали. Просто заб'єло, Нікшич, на Нікшич ми їдемо. І на Цетіні. Юля, ти вроді в лікарню збиралась. Ну, так. Ось місточок. Дивіться, ось, будь ласка, лікарня. Навпроти неї є зупинка, ось там, по діагоналі. Там е, зупиняється п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, він їде далі на Намус. Але якщо ви будете їхати двадцять третім, то він завертає сюди. двадцять третього ви потім звідси пересядете на двадцятку і доїдете до Намуса. З цієї зупинки ви, не знаю, чи зможете доїхати до автостанції. Я відправлялась, покажу зараз звідки. Лікарня, і ось направо ви йдете, і ось там зупинявся автобус. Хоча мені всі казали перейти сюди. Оля сказала, Юля, ні. Я тут стояла сорок хвилин, і ніхто абсолютно з водіїв не сказав, що вони їдуть на автостанцію. Всі сказали, ми туди не їдемо. В цьому парку знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, тому ви не переплутаєте. Написано годину роботи парку з шести до двадцяти трьох тридцяти і взимку з шести до двадцяти двох тридцяти. Назву парку не написано. Ось бачите, де автобус зупиняється? Ось тут зупиняється автобус на автостанцію. Чи е, зупинка, яка недалеко знаходиться від автостанції, від залізничної станції. Ну, не в одному місці. Зрозуміли, да? Не переходьте навпроти. Чомусь всі люди посилають навпроти переходити. Я не знаю чому. Ні, ось тут. Скільки людей їде в Бар з Подгориці? дев'ять дванадцять. Їхала я на станцію Бар. Так, я не помилилась, не в Шушень, а в Бар. Тому що звідси легше доїхати до Дом здравля. Мені зараз якраз треба туди. Від Шушені я побоялася, що я не доїду. Тут є дуже дешеве і дуже смачне кафе. Ось це. І в барі є ось такий кран з водою. Я бачила, хлопці набирали воду.
А пане я теж наберу, тому що дуже спекотно, а в мене закінчилася водичка. Не знаю, чи можна пити, ну мити руки однозначно можна. З правої сторони і Подгориці так само. Будь ласка, Ж Д вокзал і ну, буквально п'ять хвилин вже йде магазин Сюнгу. І відразу напроти нього авто, зупинка для автобусів. Отакий розклад, але це не означає, що воно приходить такий розклад. Так, старий бар Сутомор кожних п'ятнадцять хвилин, Сутомора старий бар. Ну, хтось те саме. В чан заїжджає.
Каждые тридцать минут.
А написано every fifteen minutes.
А написано то било, ali сейчас нет.
Да. Ага, все зрозуміло. Кожних тридцять хвилин. Хлопці, які їхали зі мною в потязі, вони мають пару хвилин, щоб зняти пляж, і вони мене підвозять на таксі до Дому здравля, а потім на пляж їдуть. Я їм дуже вдячна. Я була в Домі здравля. Якщо просто вони кажуть, можете йти в одинадцятий кабінет, десятий, там сьомий, восьмий, але сьомий, восьмий, десятий не знаю. Вони не пишуть направлення. Вони кажуть, іти ще там в одну організацію, яка ніколи нам нічого не дає. На жаль, не знаю чому. А в одинадцятому якраз такі лікарі двоє, які можуть написати направлення. Вам туди треба, якщо наш гарний храм Івана Володимира. І зараз буду якось шукати автобус, шукати туди далеко йти, але треба на старий бар, щоб мені назначили фізикотерапію. Вона сказала, нікуди мені більше не треба йти, просто в старий бар записатись на фізикотерапію. Знаєте, машин сорок. Я попросила, щоб зупинилися, підвезти на зупинку. Ніхто не зупинився, взагалі ніхто. Взагалі ніхто. Підгориці жіночка зупинилася, підвезла до мене до Ж Д. А тут взагалі ніхто. Оце, оце цей магазин, біля якого я впала, центр наш. Це добре, дивіться, там ще вазони. Добре, що хоч вазону головою не стукнулась. І то, дякую, називається. А я туди на зупинку йду, на старий бар. Амбуланс приїхав. Може, тепер замість автобуса амбуланс буде приїжджати. В старий бар, бачите, скільки чекають людей автобуса. І я була на автостанції, ж приїхала. Там троє жіночок сиділи, каже, півтори години чекаємо. Я кажу, да ладно, так, каже, півтори години. Хоча автобус має бути кожних п'ятнадцять хвилин, так написано. Поки чекаю автобуса на старий бар, розповім, що відбулося в Підгориці. Я лікарю кажу, мені треба операція. Він каже, чому ти так вирішила? Я говорю, ну того, що всі лікарі, всі лікарі сказали, що потрібна операція. Він дивиться, ну каже, ну мені вирішувати, чи треба операція. Я кажу, ну звичайно, це ж не я буду оперувати, ви будете оперувати. А він каже, ну, важко. Я кажу, що важко? Тобто їм зробити <laughs> операцію важко, а мені, ну воно не зійдеться само, ну ніяк. Всі лікарі всіх країн е, сказали, там потрібно виймати гематому для того, щоб зацеп, е, зшити сухожилля і м'язи. Ну, не загоїться воно само. Якби ще я молода була, це раз, ну, по-друге, там гематома є. Він такий, я на п'ятницю поставлю консиліум, ти маєш приїхати в сім двадцять ранку, і тоді ми вирішимо, що з тобою робити. П'ятницю, це ще неділя.
Коротше, я дивлюсь, що я встигаю на потяг на дев'ять дванадцять. Я швиденько на зупинку чекаю, ну, думаю, чи таксі вже брати, знаєте, щоб точно встигнути. Але приїжджає дев'ятка, і мені жіночки кажуть, ні, він туди не їде. Думаю, я, знаєте, я вже нікого не слухаю, просто тупо взагалі нікого. Я заходжу до водія, кажу, скажіть, будь ласка, ви йдете на е, вокзал? Він каже, ну, трішечки не доїжджаю. Я кажу, давайте все, мені все одно, то що звідси вибратися від вашої лікарні. І показуємо в квиточок, я кажу, підходить, каже, підходить. Ну, тобто я туди назад за одну ціну проїхала, я вам казала, півтори години. І саме головне, що я показала не той квиток. Взагалі не за той день. За той день в, в, в цьому гаманці лежав. А він навіть не дивився, каже, проходиш. Там на квиточку буде написано, до якої години ви можете сідати на будь-який автобус безкоштовно. І коли у вас закінчується це, півтори години. Ось, і я їду, а я перед тим знайомому написала, кажу, спитай, чи головний лікар, хтось знайомий в тебе прийме там. І я вже в автобусі їду. Він каже, я зараз буду їхати в лікарню. Я кажу, слухай, давай тако, якщо скажуть окей, тоді я повертаюся. А ні, то я на поїзд, на потяг. Він каже, добре, бо каже, я дзвоню, він не бере слухавки. Він приїжджає, каже, Вороніч, а я кажу, це в відпуску, мені сказали, я до нього теж їхала. Він каже, ну я зараз знаю, що можна зробити, да, з якими лікарями переговорити. І тоді тобі передзвоню, каже, їдь на потязі, каже, сьогодні, ну, я думаю, що цього не буде. От я тобі передзвоню. Це раз. Дівчинка, яка брала мене на ну, очі, вона як консультант там чи що. Я її теж запитала ще в п'ятницю, вона мені сьогодні написала, каже, хороший лікар, сказала мені фамілію, він приймає у четвер. І все, я швиденько на потяг, доїхала до бару. З бару хлопці, вони їхали знімати наш, наше узбережжя. І каже, вони запитали за автобус, кажу, да, раз в п'ятнадцять хвилин чи раз в тридцять хвилин. Ну, дівчата мені так сказали. Але кажу, таксі три євро, ну, кажу, недорого. Він каже, а, каже, хочеш з нами під'їхати? Я кажу, ну, я була б не проти. Каже, тобі далеко звідти? Я кажу, ні. Вони якраз від ну, мене от Дом здравля і зразу на цей, на палац короля Ніколи. Тому, ну, вони взагалі по моєму маршруту йшли. Все, я потрапила до цієї класної лікаря. Зараз буду питати, може таксі. Прикол, таксіст навіть не зупинився. Подивіться, дівчата теж побігли таксі брати. Тому що якщо сідати четверо, то ну, по євро вийде. А він навіть не зупинився. Тупо. Ну, також не бачила. Навпаки, таксісти сюди під'їжджають і зупиняються. Але дивіться, ось де стоять таксісти, їх нема.
Їх тупо немає. От якийсь їде. Може, цей дивний глянув тут і, і поїхав далі.
Запитаю.
Дуже дивні таксісти. Зараз в ауті. Я підійшла, питаю до лікарні, він каже, ні. Жіночка питає, там в інше місце. Коротше, кожен питає в свою сторону, він каже, ні, ні, ні. Потім каже, в лікарню за десять євро можу відвезти. Я кажу, іди нахрен.
Бачите,
На дошці написано, хто помер. І людина стоїть, читає. Думаю, ну може, який родич, може, я не знаю. І зараз подзвонила Саші, Саша каже, Юля на зустрічі з клієнтами, продає квартиру. І каже, в Сутоморі зараз пробка, і тому нема автобусів через це. Вони тупо не можуть проїхати. Це дуже погано. Але вже... А я тепер не знаю, як додому дістатися. Хлопець в ту сторону. Дочекалися дівчата нарешті. Він в Сутоморе поїхав. Я, чесно кажучи, не знаю, як я буду на фізикотерапію їздити. Тому що ніхто не зупиняється. Таксі зараз, кажу, десять євро, сказав, думаю, ти взагалі припух чи що? Я не знаю, це все просто, це просто. Бачите, отак. Ті спитали, чи туди їде, ті спитали, він ще вибирає, знаєте, куди він поїде, не поїде. Ну, вроді знайомий зараз сказав, що під'їде, мене відвезе, чекаю. Зараз закінчився прямий ефір на каналі Джуліана Home Official. Я вирішила вам доказати, як закінчився мій день. Автобуса довго не було, мені дзвонить знайомий там по одній справі, каже, коли ти будеш вдома? Кажу, я не знаю, коли я буду вдома, залежить від того, коли прийде автобус. А він каже, де ти? Я кажу, що в цьому, на зупинці в центрі. Він каже, ну давай тебе відвезу. Він завозить, я кажу, будь ласка, почекай п'ять хвилин. Можливо, лікаря не буде. Ні-ні-ні, Юля, ти що, я знаю, це, це півгодини як мінімум. Я кажу, ну зачекай. Ні, я поїхав. Я приїжджаю, приходжу туди, кажу, фізіотерапевт. Дивлюсь, вона говорить там з кимось, я відразу туди до дверей, закрито. І жіночка каже, вона, походу, взагалі ушла. Ну, а там я два рази вже була, її ніколи там нема. Ну, думаю, десь вийшла, знаєте, в сусідній кабінет. Я підходжу туди, кажу, мені фізіотерапевт. Зачекайте, зачекайте. Кажу, ну, добре, а я намилиця, знаєте, мені важко. Вони ще базарять. Я кажу, є фізіотерапевт, мені записались. Я вам сказала, зачекайте. Я кажу, мені важко чекати так. Я цілий день сьогодні на ногах. Можете присісти, я вас покличу. Ну, добре. Розумієте, час іде. Тобто людина, в принципі, якби я зразу подзвонила, що нема лікаря, то він би відразу повернувся. Вона мене викликає, що ви хочете? Я кажу, я вам три рази сказала, фізіотерапевт.
А її нема, вона пішла додому. Я говорю, а ви, коли я до вас перший раз підійшла, ви не знали цього чи що? Чого ви мене промурижили? Я би зразу назад поїхала машиною додому, я вже була б вдома. Нащо цей театр було робити? Кому цей театр? Чого вона, вона, в неї на дверях написано, з восьми ранку до трьох часов дня вона працює. Де вона? Її три рази я приходила, її три рази немає. Вона взагалі вообще в цій лікарні з'являється цей лікар чи ні? Приходьте завтра на вісім. Я просто, я, я не знаю, ті люди, вони якось не, трішечки не думають, що в других людей проблемно дістатися до старого бару. Це шість кілометрів від бару. І не ходять постійно автобуси, вони не ходять тупо вообще. Півтори години вчора на автобусній зупинці чекали дівчата автобуси. Я не знаю, що вони дочекалися його. Це добре, що мене хлопці підкинули до Дом здравля, що я встигла хоча б направлення взяти і поїду завтра зранку, в сім ранку автобус на Рісан. Добре, величезне дякую Леночці, вона поїхала на автостанцію, купила мені квиток, бо кажу, Лена, розумієш, наступний іде аж в два часа дня. І, ну, лікарі працюють до двох. Мені треба по-любому на цей автобус квиток, тому що просто може бути все зайнято. Вона каже, я зрозуміла, і вона привезла ще мені продукти, все, розумієте, то добре, що є такі добрі люди. А деякі люди не розуміють, що, ну, знаєте, мені на милицях трішечки важко їздити в ваш старий бар і цілувати двері. Тому що, ну, кажу, навіть якби вона сказала, вибачте, вона пішла, типа, все, я би встигла на машину і поїхала б додому. Але добре, що, знаєте, я йду, там чоловік один каже, вас підвезти, але каже, ми на вулиці, ми типа до кола можемо. Я говорю, нема питань. І вони мене довозять до кола, і я дивлюсь, він їде далі. Він каже, шкода вас, ну така спека, ви будете стояти. Я кажу, я вам дуже вдячна. А вони з дитиною були, малий вірус якийсь підцепив, вони тиждень практично лікувалися, чотириста євро. Це державна лікарня, вони заплатили чотириста євро державній лікарні. Я кажу, а в Ульцині взагалі лікарні немає. Він каже, ну, каже, ну тут краще в старому барі. Тут все-таки хоч хтось, хоч щось, не знаю, хто там є, чесно, я не в курсі вже, хто в там старому барі є. Мені здається, зразу треба їхати в Подгорицю. Ну, завтра в Рісен поїду, не знаю. Кажуть, Юля, ти думаєш, там лучше? Не знаю, не знам. Але спробувати можна. У нас за вікном, походу, у нас за вікном, походу, знову якийсь концерт. У нас в п'ятницю, ну, великі концерти, літо з зірками. В неділю, мені здається, теж проводяться. Сьогодні понеділок. Що сьогодні в них сталося, не знаю. Але, знаєте, туристи приїхали, сезон почався, і тому, звичайно, будь-де вмикають трішки голосніше музику і вже пішло свято. Всім дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. І я всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Цілую вас.